Всім привіт! Ми сьогодні на полі, там, де ріпак і там, де кукурузка. Сьогодні будемо робити огляд на озимий ріпак і також на кукурузку і на пшеницю. Ще поїдемо потім на пшеницю глянемо. Спочатку зараз йдемо глянемо на кукурузу. Її вже мають скоро молотити. Якщо не буде дощу, то десь через днів 3 будуть молотити, бо молотять іншу площу. А на ось цій площі ще не молотили. Ось така ось кукурузка, її вже давно можна було молотити, бо тут ФАО 240, напевне, що ранній гібрид. Але були дощі, коли було тепло, вона вже досохла почти, тільки почалися дощі. І вже мали чекати, поки вона висохне, але вже не так тепло. Ось така ось кукурузка з краю. Вже качанчики всі похилилися. Вершки також вже попадали, падають ось. Зараз йдемо чуть далі. Не набагато. От вона десь до 2 метрів має, та кукурузка. Ось так міжряддя чисте. Кукуруза чистенька. Все класно. Раніше весною вона закладала по два качанчики, але один відпав, є один качанчик. Так. Так. Ось. Зараз пару штук зірвемо. Давайте цього зірвемо. І ще якогось. Підемо. Вийдемо, бо тут можуть кабанчики ходити. Поле чистеньке. Кукуруза файна. Ще бомба. Ось так ось виглядає.
Ось така ось кукурузка в нас цього року. Зараз посчитаємо і покажу. Ось кукурузка така. Зараз посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Нехай буде. І ось, бачите, все й виповнений качанчик, тільки там чуть-чуть щось не виповнилось. І все. Так, 31 зараз. Ще розломлю і покажу. Ось така всередині дуже маленьке серединка, а самі зернина ось велика. Десь, певно, що пів сантиметра до сантиметра має. Так, считаємо тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 14. 14 на 31. Отак, 14, отак, 31. Файна кукурузка. Дуже файна. Ось. Сама кукурузка. І це кукуруза по кукурузі посіяна. Зараз ще один посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 5, 26, 27, 28, 29, 30. Тоже так само 31. Качанчик отакий. Ось такий ось кукурузі. Ось. Зараз розломлю. Ломити щось тяжкувато, вони ломляться. Так, тут так само вон маленьке. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. А тут нехай буде 16, так само на 31. Теж непогано. Непогана така кукурузка.
Ну. Ось. Файна кукуруза. Так, йдемо глянемо, що там ріпак. Ріпак цього року посіяли на півсуху землю. То під лісом ось дуже файний ріпачок. Ось. Вже до коліна почти ріпак. Тут з краю під лісом. Тут так величенький ріпак. Бо тут була трошки волога, тут файний цей ріпак. Зараз ми вийдемо чуть вище. Побачите, що на іншій стороні поля, потім також покажу, що дуже багато пропусків, якось тут є пропуски. Ну, вони то пропуски, але зараз ви побачите тут колія оприскувача, але все одно ось рядок іде, але він все одно маленький сходить. Він сходить, він дойде, перезимувати он раз, два, вже третій листочок. Ще буде тепленько, він вилізе. І перезимує так само ось цей раз, два, три, чотири, п'ять. Там шостий вже лізе. Файний ріпак. Ось. Ось такий ось вигляд має. Та й ось так. Ага. Вирвемо. Ой. Ось такий ось корінчик він має. Ось. Тут вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, напевно, що вже листочків. Ось. Так само великий. Має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий, восьмий на виході. Такий ось тут ріпак. Ось бачите, теж тут пропуски є, але він сходить. Так що все з ріпачком буде добре. Тут ще на тому кінці поля вносили рідкий гній. Теж там файний. Їдемо далі, глянемо. Ось ми чуть спустилися вниз. Там, де був внесений рідкий гній. Тут он трошки зілля є. Ось зараз вам покажу. Бачите? Не таке зелене, як ось тут.
Бо було менше вологи. І він просто-напросто не посходив. Зараз вам покажу. Йдемо на галявину. Ось, наприклад, тут. Тут буде добре видно. Бачите? Він сходить. Тут він сходить. Маленький ще, звісно, але сходить, але вже волога добре є. Ось. Зверху вже волога. Добре так. Ось такий ось ріпак. Це ріпак по пшениці. Файний, отут внесений рідкий гній до цього місця точно він внесений, може ще й трошки далі, я не пам'ятаю. Напевно, що ще трошки далі. Ну а тут дивіться, яка шуба. Ріпак тут файний. Тут ось він файний. Вообще. Дивіться, який ріпачок файний. Ось. Він вже височенький. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вже десятий входить. Ось такий ось корінчик, навіть обломився ще. Коренева система взагалі файна. Тут по пшениці обробіток під ріпак був глибоке рихлення, потім рідкий гній. Чи ні? Ні, внесений був рідкий гній, потім глибоке рихлення і посіяно. Сіялось сівалкою така, щоб зразу спереді ще є дискова батарея. І воно розбило файно і посіяло. Ось такий ось вигляд має. Їдемо далі. Ось ми вже з другої сторони, ми були перше там. Ось як виглядає поле. Бачите, як посходило місцями. Де файніше, де гірше. А ось це з іншого боку також ріпак. Тут з краю десь більше чуть вологи було. А далі, бачите, Вообще, ну, посходив, він посходив вже посходив. Ось. Бачите, він вже посходив, але просто ще маленький. Зараз вже зимніше, йому тягше зійти. Рости тягше просто. Вже ріст не такий швидкий, але він росте. Він собі помаленьку, помаленьку, впевнено, помаленьку росте. Ось так. Їдемо туди на пшеничку, зараз глянемо. Ось ми вже на пшеничці. Дивіться, як файно. Яка файна пшеничка, як файно посходила вона. Це посіяно 28 вересня. Тоді ввечері почався дощ. І бачите, там он де межа і чуть гірше зелене. Ото вони до тієї межі посіяли, а далі вже сіяли пізніше, але зараз ми теж глянемо, поїдемо туди. Пшеничка файна, досить дуже файна. Сілось так само тут сівалкою Потінгер ТГСМ С6, так само як і сіялась ріпак сіявся. Теж тут проводилось глибоке рихлення по ріпаку. Тут по ріпаку половина посіяна, а половина посіяна по соняшнику. Ось така ось пшеничка. Файненька. Зараз ми копнемо, глянемо. Який там корінчик. Ось. Корінчик файний, дивіться який. Корінчик на 2-3 см глибини була посіяна, ось шийка видно. І ось така пшеничка файна, яка файна. Дуже досить файна ось кукурузка з другої сторони. Качанчики ви можете побачити не високо розміщені, а нижче до метра висоти. Зараз вам покажу ще раз. Ось. До метра висоти розміщено. Так само, такий самий качанчик, такий трошки довшечкий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. А було 37.
37. 37 на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13. На 13. А, це кукуруза KWS, але яка іменно, не зможу я вам сказати. Ось така ось пшеничка. Їдемо ще глянемо он туди на цей паршивий кусочок і будемо закінчувати. Ось де чуть гірше, вона зовсім на капельку менше. Може, вона на через 2 дні і посіяна, чим там та. Бачите, трошки є різниця. Але ось так само он де файна пшеничка, щось буде. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!